Ге-ге-ге, всім привіт, з вами enderteiker. Значить, сьогодні другий випуск обзора модів. Мод, який називається Biosphere. Я, с- як бачите, я собі встановив текстур пак, в якому аж три різних текстурпаки. Вони майже не відрізняються, але чимось вони відрізняються. Біос... З цим модом Biosphere я вже приблизно тиждень сам граю. Цей мод мені досить таки чесно подобається. Але в текстурі я аж тепер замітив, що немає голоду. Чому так, не знаю. Коротше, в кожній біосфері тут якийсь інакший. Е... Якийсь інакший біом. Я ж, я, я живу в тому біомі, е, це лісовий біом, а отут спереді це, походу, рівнини. Да, рівнини. Зараз мені моди лагає дуже. Коротке зробимо, щоб не лагало. Значить, текстури трохи підлагують, бо вони на тридцять два пікселя. Ну, ще й комп лаганий. Е, в кожній текстурі, ой, в кожній сфері новий біом. Е, я був вже тут, був навіть дійшов до рівнинного біому. Ні, не до рівнинного, а до е, грибного цього, як він. Ці грибні. М, грибна поляна. Що там гриби, типа, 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 ці гігантські ростуть. Отут ви бачите ліс, ялини ростуть. Ну, ялини то рости, то ростуть. А чому я іменно нині роблю обзор модів, сам не знаю. Не думаю, що сьогодні буду робити, але, ну, не так сталося, як гадалося. Ну да. Коротше, на цьому все. Тут різні біоми можуть бути. Е, навіть пекельний на диво. Я сам був здивувався, коли побачив тут пекельний біом, на якому бігали, е, літає гаст під оцим стеклом. І це мене досить таки трохи напрягає, цей пекельний біом. Напевно, я буду знімати все ж таки з простим текстурпаком, бо цей занадто лаганий. Коротше, е, мод прикольний, називається просто Biospheres. <clears throat> Якщо ви хочете з ними грати, то вам потрібен буде модлоудер на один чотири шість. Тепер моди на один чотири шість і скоро новий рік. М, Наступний мод, думаю, вже буде випущений в новому році, так що всіх з новим роком. І наступ... думаю, ще один мод цього тижня зробити обзор. Тобто цього тижня буде два моди. А цей мод буде зв'язаний з Новим роком, так що Тримайтесь. От як лагає собака. Коротше, всім пока. Грайте в Майнкрафт, шукайте моди. Обзори не обов'язково, але самим розбиратися прикольніше. Всім пока.